В Києві чоловік замість балкону сконструював справжній човен. Хоча це не новина, адже цей так званий столичний королівський балкон, або ще називають цар-балкон, ну типу імперія, вже давно став символом хаотичної надбудови над столичними багатоповерхівками. Тільки в Києві грішать із цими прибудовами. По всій країні кожен будує, що хоче, де хоче, як хоче. На Оболоні столичній хтось побудував церкву на даху багатоповерхівки.
На Печерську ще кілька років тому на другому поверсі будинку відомого архітектора Йосипа Каракіса красувався незаконний балкон «Корабель». Сусідам знизу він був не дуже до вподоби. До міськради подавали скарги. Проте після зміни власника квартири човен таки демонтували. На його місці виріс новий. Будинок на Печерську є пам'яткою архітектури. І за законом будь-які втручання у фасад чи добудови заборонені. У Європі ніхто не будує помпезних балконів.
Там є дуже суворі закони, вони працюють як годинники.
Ті правила діють і в Україні, однак набагато м'якші. Якщо у власників цар-балконів документів немає, то вони мусять сплатити штраф, застерігають юристи.
Максимальний його розмір – це 13 600 гривень.
Карають за таке в Україні вкрай рідко, каже юрист. Змусити власника цар-балкону знести свій архітектурний витвір можна тільки після колективної скарги сусідів до міської адміністрації у відділ благоустрою.